Доброго дня, шановні кагарличани. Десь там, я так думаю, високо в небі, знаходиться наш відомий український співак Кузьма, а також дуже відома і дуже любима всіми жителями нашої планети принцеса Діана. Спочатку коротко про Кузьму. Всі ви знаєте, що це була неймовірна людина. Це був хороший друг. Це був дуже добрий сім'янин. Це був неймовірний співак. Він нічого поганого не робив. Він робив все тільки саме хороше для України. Але досить було викласти один раз для всієї землі той ганебний ролик, де він їде по дорозі і лає нецензурними словами нашу владу. Що можна бику, те не можна робити Юпітеру. А Кузьма вже став Юпітером. Його любили всі, його любили діти, його любили юнаки, його любили дорослі. Жінки взагалі були від нього без ума. Це була неймовірна людина. І, на мою думку, як бачите, всього навсього одного ролика з нецензурними словами вистали, вистачило для того, щоб він пішов у синє небо. Тепер принцеса Діана. Це була неймовірна людина. Такого співчуття, такої доброти, такого відношення до людей. Не знаю я такої ще принцеси, як принцеса Діана. Не було такої, мабуть, принцеси на земній кулі. Це була неймовірна жінка. Але якщо на тебе Бог поклав такі обов'язки, вона об'їздила всю Європу, де збирала гроші на благочинну діяльність. Вона об'їздила всю Азію, всю Африку, була в госпіталях, була в зонах конфліктів, допомагала. На неї молилися, як на Бога.
Але досить було Діані відступитися від свого призначення на землі. І ви пам'ятаєте той випадок у тунелі. І Бог забрав її до себе. Так, на мою думку. Можете зі мною дискутувати, можете не дискутувати. Була така благодійниця мати Тереза. Вона до останніх днів пронесла свій прапор благодійності. Діани просто не вистачило сил. От я думаю, по цій причині Бог і забрав її до себе. Яка різниця, що робить твій чоловік? Ти світоч благородства. Ти світоч доброти. Ти світоч допомоги нашої землі. І тому, на мою думку, принцесі Діані це треба було нести, не дивлячись на те, що там робив її чоловік до кінця свого життя. Але вона це випробування не змогла винести до кінця. Може, я в чомусь не правий. Всього вам найкращого, шановні кагарличани.